Вітаю вас, шановні друзі! Чи можна створювати красиві математичні візерунки прямо в Excel? Так, можна. І сьогодні ми створимо так звані квіти Гранді, вражаючий геометричний малюнок. Ви побачите, як математичні формули перетворюються на мистецтво прямо у вашій електронній таблиці. Отож, давайте будемо розпочинати. Перейдемо на аркуш два і побачимо, що все починається з даного рівняння. R дорівнює А, що множиться на синус від K φ. Так, знайдемо наш радіус R, але перед тим ми маємо кут φ, так, де маємо досить багато значень. Я взяв аж вісімдесят один і дев'ять, здається, так, вісімдесят один і дев'ять. Так, з кроком зміни нуль цілих одна десята, це робиться для того, щоб малюнок був цілісний, щоб не було недостатньо елементів. Отож, знайдемо наш радіус, так, тобто це в нас є що? Значить, наше А. Так, фіксуємо, не забуваємо, фіксація здійснюється еф чотири. Так, клавішою, що множиться на наш синус. Так, значить К, теж фіксація, що множиться на π. Так, тобто на наш кут. Так, радіус ми з вами отримали і витягаємо. Так, заповнення наше. Так, тепер нам треба знайти косинус і синус фі. Давайте пропишемо. Так, косинус нашого кута і синус нашого кута, відповідно. Так, після цього, як бачите, ми можемо що? Коли я просто порахував, двічі клацаю сюди. Так, значить, і воно автоматично дані всі робить автозаповнення. Наші обрахунки. Так, x, y наші координати, тобто x це буде що? Це буде наш радіус, що множиться на косинус. Так, відповідно. А y це буде що? Наш радіус, що множиться на синус. Є. Так, теж поставили. Є, чудово. Так, тепер виділяємо наші координати x та y. Так, все, що має бути, і беремо вставлення пунктні рекомендовані діаграми. Так, і давайте подивимося. Ось, як бачимо, у нас вже щось та й вийшло. Так, другий малюнок. Чудово. Ось наша троянда Гранді.
Чудовий математик, так, значить, геніальна людина, яка дозволила ось таку річ нам створити. Отож, ми можемо змінювати значення K, відповідно, теж малюнок буде змінюватися. Наприклад, тут напишу замість двісті п'ятдесят два. І, як бачите, отримаємо ось такий малюнок. Якщо напишу три, відповідно три, напишу п'ять. Думаю, що ви зрозуміли, так? десять. Ну і, для прикладу, п'ятдесят дев'ять. Так, ось таким чином, друзі, це працює. На цьому все. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і обов'язково напишіть будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і хай щастить. До нових зустрічей.